Тимчасовий чемпіон світу за версією W B O Джозеф Паркер розповів про розмову із Олександром Усиком. Новозеландський боксер отримав відповідь, якої точно не очікував. Джозеф Паркер наголосив на кількості поєдинків, які залишилося провести українцю на профі-рингу. Я підійшов до нього і сказав: у тебе залишилось два поєдинки, наступним буде Дюбуа, а останній бій ти повинен провести зі мною. А він відповів: ні, ні, ні. Стосовно Усика, думаю, він хоче поєдинки за великі гроші. Гадаю, це буде Дюбуа, а потім він знову захоче битися з Ентоні Джошуа або з Тайсоном Ф'юрі. Він сказав: роби своє діло, не хвилюйся, після того, як я піду на пенсію, ти отримуєш свій шанс, або щось таке. Я дуже би хотів випробувати себе в бою з ним. Я справді вірю, що на цей час він найкращий боєць, найкращий надважковик нашого покоління. Також Джозеф Паркер наголосив, що Даніель Дюбуа змінився у порівнянні з попереднім поєдинком, проте Олександр Усик має відмінну техніку та чудово працює руками й ногами. Усик відмінно рухається, він знає, як уникати ударів і жорстко відповідати, тому я схиляюся до того, що Усик знову переможе, сказав Джозеф Паркер. Нагадую, Паркер є головним претендентом на титул W B O. Новозеландський боксер зустрінеться з переможцем реваншу Усик Дюбуа, який відбудеться дев'ятнадцятого липня на Вемблі. Джон Ф'юрі, батько Тайсона Ф'юрі, вважає, що Олександр Усик ризикує, погодившись на другий бій проти Даніеля Дюбуа. На його думку, українському чемпіону буде важко, враховуючи його вік. Батько Тайсона Ф'юрі наголосив, що Даніель Дюбуа фаворит поєдинку. З його слів, британець має великі шанси на перемогу у реванші проти Усика. Даніель ще молодий та досить сильний і має потужність, але Усик залишається майстром техніки. Якщо українець займе оборонну позицію і продовжуватиме домінувати, то Дюбуа втратить терпіння і почне лютувати. Але в іншому випадку для Усика чекає важка ніч, хоч він і класний боєць, сказав Ф'юрі. Ленокс Льюїс висловив свою думку щодо Олександра Усика. Колишній абсолютний чемпіон світу назвав слабку сторону непереможного українця, на яку потрібно буде тиснути Даніелю Дюбуа у реванші. За словами Льюїса, Динаміт знайшов слабкість українського суперника. Ленокс порадив Дюбуа не давати спуску Усику у реванші, адже на кону поєдинку стоятиме звання абсолютного чемпіона світу у хевівейті.
Дюбуа побачив цю слабкість Усика у першому бою. Я вірю, що це те місце, куди Дюбуа має атакувати. Знаєте, це його головна слабкість. Дюбуа не треба давати спуску Усику в цьому бою, адже цей поєдинок – це все для нього. Я знаю, що Даніель досить самовідданий і сфокусований боксер, тож він буде готовий до поєдинку. Вийде туди за бажанням перемогти. Він хоче перемогти, бо це його мрія, заявив Ленокс. Як гадаєте, про яку саме слабкість Усика говорить Ленокс Льюїс? І чи справді Дюбуа здатен скористатись нею у реванші? Реванш Усик Дюбуа активно обговорюють у боксерській спільноті. Теренс Кроуфорд не став виключенням та зробив прогноз на пекельну битву, повідомляє Seconds Out. Чемпіон W B A у першій середній вазі Теренс Кроуфорд впевнений, що українець зможе вдруге здолати британця. Усик безумовно переможе, наводить слова Кроуфорда Seconds Out. Також американський боксер висловився про спірний удар Дюбуа. На думку Дюбуа, він не бив нижче за пояс у першому бою проти Олександра. Це був удар нижче за пояс. Усик переможе, додав Теренс. Залишаємо надважку вагу і переносимось у легший клас. Переговори щодо поєдинку між Девіном Хейні та Теофімо Лопесом, який раніше був анонсований на шістнадцяте серпня в Саудівській Аравії, опинився під питанням. Девін Хейні, колишній абсолютний чемпіон світу, публічно звинуватив Теофімо Лопеса у затягуванні процесу. Я підписав свою частину контракту, а Теофімо тягне час. Станом на сьогодні він вирішив, що не хоче битися зі мною. Він офіційно найбільший боягуз, написав Хейні у соцмережах. Боксер також уточнив, що бій мав пройти у проміжній вазі шістдесят п'ять і сім кілограм. За його словами, Хейні був готовий до бою в напівсередній вазі, але пішов на компроміс, погодившись на умови Лопеса. Натомість Теофімо Лопес, який володіє титулом W B O у першій напівсередній вазі, заперечив факт підписання контракту. Усе чутки, жодного бою не підписано, коротко відповів американець. Нагадую, що обидва боксери у різний час перемагали Василя Ломаченко. Їхнє можливе протистояння у серпні могло стати одним із головних поєдинків року. Мені Пак'яо, котрий активно займався політикою на Філіппинах, тепер готовий знову зосередити свою увагу на боксі. сорокашестирічний боксер проведе перший бій з двадцять першого року.
З політикою я закінчив і тепер знову зосереджений на боксі. Я досі відчуваю вогонь всередині, досі готовий боксувати. І це неймовірно у сорок шість років. Коли я оголосив про завершення кар'єри у двадцять першому році, то відчував великий смуток. Мені не вистачало боксу, і тепер я повертаюся, сказав Пак'яо. Нагадую, боксер дев'ятнадцятого липня проведе бій проти Маріо Барріоса за титул W B C напівсередньої ваги. Британські суперважковаговики Фабіо Вордлі та непереможений австралієць Джастін Ганні провели традиційну битву поглядів перед поєдинком, який відбудеться сьомого червня на стадіоні Портмен Роуд в Іпсвічі. На кону тимчасовий титул чемпіона світу W B A у надважкій вазі. Спочатку суперником Вордлі мав стати скандальний американець Джарел Міллер, однак він знявся з бою через травму плеча. Також стало відомо, що колишній претендент на титул у надважкій вазі Діліан Вайт не виступить сьомого червня в андеркарді бою Фабіо Вордлі Джастін Хуні. За даними видання The Ring, Вайт мав зустрітися з новозеландцем Хемі Ахіо, але промоутер британського боксера Френк Воррен заявив, що Діліан відмовився від цього поєдинку заради великого бою. Він не виступить у цьому карді. У Вайта з'явилася можливість провести великий бій у серпні, і зараз ми з нетерпінням чекаємо, коли погодимо цей поєдинок. Це великий бій для нього, тому він буде пріоритетним. Уайт хоче цього, він хоче більший бій, ніж отримав би, якби бився в Іпсвічі. Це станеться, це справді великий бій, сказав Уоррен. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд, буду вдячний за лайк та дзвіночок. Успіхів усім!